Зачитую заяву Українського католицького університету про громадянську непокору. Сьогодні вночі у Києві знову пролилася людська кров. Озвірілі карателі знову нападали на мирних демонстрантів. Так День прав людини перейшов у день знущання над мирним народом. Президента Януковича нічого не навчило. Його ніхто не переконав і ніщо не зупинило. Він і його уряд аж захлинаються у власній безкарності і позірній силі. Потоптано навіть ту мізерну нагоду до діалогу, яку народ йому залишив. Ця страшна євромайданна ніч, якби не героїчний спротив демонстрантів, стала б у ряд з Варфоломіївською і Кришталевою. Після неї виконувати накази і розпорядження влади – це суперечити власному сумлінню. Коли з Майдану в невідомому напрямку вивезли десятки ні в чому невинних людей, катованих уже в автозаку, президент Янукович перестав бути президентом України, а його поплічники – урядом нашої держави. Спільнота Українського католицького університету оголошує громадянську непокору президентові та його уряду і разом з Євромайданом та, ми переконані, усім українським народом домагатиметься негайної відставки чинної влади, сформування тимчасового уряду і проголошення дострокових виборів в усі органи влади. Закликаємо всі вищі навчальні заклади України прийняти це єдино можливе рішення. Закликаємо світову спільноту не на словах, а на ділі підтримати український народ. Схиляємо голову в глибокій пошані перед захисниками Євромайдану. Ви обстояли гідність і честь України. Дякуємо вам. І разом з єпископами Постійного синоду Української греко-католицької церкви ми молимо Всевишнього про єдність, мир, справедливість і перемогу в нашому народі. Нехай серед цих випробовувань нас підтримують слова Ісуса Христа, які прозвучали в усіх наших храмах цієї неділі. Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийнято на загальних зборах УКУ 11 грудня 2013 року.